Вже вдруге за тиждень вінницькі правоохоронці застосували зброю. Цього разу довелось інспектору ДАІ. Серед ночі патрульний екіпаж запримітив підозрілі «Жигулі» поблизу Калинівки. Вимогу зупинитись їх водій проігнорував і полетів далі зі швидкістю сто двадцять п'ять кілометрів за годину. Наздоганяти автівку, що створювала на трасі аварійні ситуації, рушили кілька автомобілів ДАІ. Але їхні попереджувальні заходи виявились марними. Поблизу Турбова втікач не впорався з керуванням і з'їхав з дороги. Як тільки інспектор спробував наблизитись до автівки, її водій натиснув на газ і мало не переїхав даївця.
Ну і було прийнято рішення застосувати вогнепальну зброю згідно статті п'ятнадцятої Закону України про міліцію по транспортному засобу шляхом його пошкодження, та як водій своїми діями створював загрозу життю і здоров'ю громадян. Було зроблено сім пострілів, шість з них потрапили у шини транспортного засобу.
Та горе Шумахер намагався втікти навіть на спущених колесах. Далеко не вдалось. Потім сказав, дуже перелякався, а експертиза показала, був добряче під градусом.
Я не знаю, ну, може, водки випив грам сто п'ятдесят і пива грам десь двісті п'ятдесят триста грам пива випив.
А до горілки що? Один літр.
Десь до літра пива випив.
В салоні легковика, окрім водія, знаходилось ще двоє пасажирів, усі з ознаками алкогольного сп'яніння. Наразі прокуратурою Липовецького району здійснюється перевірка фактів для надання правової оцінки діям водія.